Раніше, я пам'ятаю, цілу добу могла бути тривога, якісь літаки взлітали, кораблі виходили, там, потім вони чергувались якось. А зараз такі тривоги 20 хвилин, півгодини. Ну, зрозуміло для любого дурня, що це економія на пальному, тобто для літаків. Вони вже не можуть так. І, ну, це зрозуміло, війна виснажує любу країну, майже таку, як Раша, якою там пишався Лукашенко і казав, що їхні там запаси нескінченні. А зараз вони не економять на топливі для літаків, а слідуючий їхній там шаг — це економити на трусах для військових, на носках для військових. І оце голодупе і босоноге ще будемо там вилавлювати десь під Авдіївкою, чи десь під Бахмутом, чи під Запорожжям. Це зараз у них ще є щось там прикрити дупу, а ще год війни і будуть, ото як кажуть про них, в лаптях, і будуть в лаптях приходити. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.